Вітаю вас на каналі Пара рук. Ще в мене є одне діло таке важливе. Хто бачив минулі шоці, я показувала, що у батьків росте ось така яблунька старезна, їй не менше 70 років, і на ній ось такі яблучка. Отакого вигляду вони. І, звичайно, раніше вони були величезні на долоню. Вони в такому маслянистому, такому покриття у них маслянисте, вони ніби в маслі. Що за сорт, я не знаю. Ну, у нас їх називають волова мордочка, саме волова, не заяча. Отака їх одна особливість, що вони отакі ніби жирні, ніби масляні. Взяла два яблучка, хочу зараз посадити. Я не знаю, яблуня старежна, чи вона переживе цю зиму, чи ні. Вона така вже, ну, 70 років не менше яблуні, що ж. Вона з високорослих, це стара-стара, зрозуміло, що хотілося б її або якось не давати рости вверх, або привити на якийсь інший сорт, щоб вона не була така висока. Ну, найперше, що я зроблю, це посаджу ці яблучка. Ось тут поруч з висадженою свіженькою грушкою. Зроблю таку луночку. От. Точно буду знати, що воно тут. Тут ніхто не буде <laughs> ритися, і я теж не буду по весні тут нічого робити. От позначу якимось кілочком і буду знати, що вони собі ростуть, ці яблучка. Виростуть, то виростуть. Ну, в принципі, я намагаюся щось зробити. Буде дуже цікаво подивитися, чи вдасться зберегти цей сорт.